Практично кожен садівник, який побачив цвітіння гортензії, мріє роздобути її на свою ділянку. Невибагливий чагарник можна розмножити декількома способами, використовують поділ куща, метод з відводками від маточного куща і найбільш поширене живцювання. Черенковать це прекрасна рослина можна навесні, влітку і восени. Детальніше розповімо про осіннє живцювання. Як черенковать гортензію восени. Живцювання гортензії є найбільш результативним, можна отримати велику кількість саджанців з одного куща за досить короткий час. Похмура погода сприяє укоріненню, але потрібно встигнути до заморозків. Восени садівники проводять санітарну обрізку гортензій. Готують кущі до зимівлі, обрізані гілки найчастіше йдуть в компост, але ж з них виростають відмінні саджанці. Для живцювання використовують, звичайно, не всі гілки, розмноження йдуть літні пагони без квітів. Підготовка до живцювання, ґрунт для саджанців повинна бути пухкої, легкої. Її заздалегідь готують, заважаючи садову землю з торфом і крупним піском в рівних пропорціях. Для живцювання беруть верхівки молодих гілочок рослини, на яких немає квіткових суцвіть. Секатором під кутом зрізають живці довжиною 10-15 см. Нижнє листя прибирають або вкорочують наполовину. Укорінення. Нижній зріз живця умочують в корневин. Можна також використовувати будь-який інший укорінювач, який вам подобається. За інструкцією, живці поміщають в горщики об'ємом 0,3-0,5 літра, заглиблюють до другої нирки. Поливати не потрібно, зверху накривають ковпачком з прозорого матеріалу стаканчиком, пакетиком, стежать при цьому, щоб листочки не торкалися укриття. Через 2-3 тижні ковпачок можна буде зняти. Майбутній посадковий матеріал потрібно прибрати в тінь, так як на яскравому сонці він зів'яне, якщо наближаються заморозки. Горщики з рослинами краще занести в будинок і розмістити на вікнах, що виходять на захід або схід. Через місяць або два після посадки рослини потрібно перевалити в горщики побільше, об'ємом в 1 літр або 1,5. У волотисте гортензії потужна коренева залягає в поверхневому шарі ґрунту, тому горщики потрібно вибирати невисокі, але широкі. Протягом зими необхідно стежити, щоб земля в горщиках не пересихала. Перелив також небезпечний загниванням коренів. Верхівкову ростову нирку держака я не зрізаю, на мій погляд, так вони швидше вкорінюються. Також верхівки служать своєрідним індикатором, як пішли в зростання, значить живці вже з корінням. Висадка живців в ґрунт. Молоді гортензії дуже вразливі, тому висадку в ґрунт проводять навесні при стійкій плюсовій температурі, коли пройде загроза поворотних заморозків. Перші 3 роки гортензію потрібно дуже добре утеплювати на зиму. Розмноження гортензії досить копітка робота, що вимагає уважності і терпіння, але саджанці можна отримати бюджетним способом, і вони вже через рік-другий порадують рясним цвітінням своїх господарів.